Цього тижня Верховна Рада затвердила план законопроєктної роботи на рік, подбала про доступність ліків та продовжила терміни проходження ВЛК. А в Європарламенті відбулося засідання, присвячене третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Що іще у центрі уваги народних депутатів та чому трибуну Верховної Ради блокували депутати Європейської солідарності? Про це докладніше далі в сюжеті.
Якою буде подальша підтримка від ЄС? В Європарламенті відбулося засідання, присвячене третій річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Які законопроєкти будуть у пріоритеті роботи Верховної Ради цього року? Народні депутати затвердили план роботи. Скільки часу додали обмежено придатним для проходження ВЛК? Верховна Рада продовжила термін проходження комісії. Наскільки ліки стануть доступнішими для українців? Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо прозорого ціноутворення та спрощену реєстрацію лікарських засобів. Цього тижня в Європарламенті відбулося засідання, присвячене третій річниці початку повномасштабної війни Росії проти України. Перед європарламентарями виступив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він наголосив на важливій ролі Європарламенту у важкий для України час, а саме з рішенням щодо виділення 50 мільярдів євро військової підтримки через програму Ukraine Facility.
І впливу на політичні процеси і міжнародні відносини.
Стефанчук наголосив також і на програмі підтримки та навчання понад 70 тисяч українських військових.
І сьогодні я знову маю велику честь
Наголосив, що завдяки європейцям прихисток отримали понад 4 мільйона українських біженців.
звернутися коли Україна отримала високий статус країни-кандидата, президент Європейського парламенту, дорога Роберто, шановні пані комісар Кос, шановні члени Європейського парламенту, дорогі друзі,
Голова Верховної Ради висловив подяку президентці Європарламенту Роберті Мецолі за її особистий внесок у підтримку України та Європи і зазначив, що минулорічні європейські вибори укріпили основи Європарламенту, підкресливши відданість європейським цінностям.
я надзвичайно
Президентка Європарламенту ж наголосила на важливій ролі Верховної Ради у поглибленні стосунків між Україною та Європейським Союзом.
Україну, замах на демократію, наш спосіб.
втомлена, але нескорена Україна глибоко вдячна кожному з вас. Ми вдячні за кожен голос, за кожну резолюцію, за кожну дію на підтримки боротьби за свою свободу і незалежність.
Українці продовжують боротися за свою свободу і за свободу нас усіх.
Українці продовжують боротися за їхню свободу і за свободу нас усіх.
І я пишаюся тим, що ми стояли поруч з Україною від самого початку.
Я пишаюся тим, що ми стояли поруч з Україною з самого початку.
І роль Верховної Ради була надзвичайно важливою для поглиблення наших стосунків і продовження шляху країни для вступу в Євросоюз.
І
Під час засідання у Європарламенті нагадали, що 3 роки повномасштабної війни РФ проти України супроводжуються жахливими злочинами проти цивільних та дітей. Європарламентарі також наголосили, що без вільної та сильної України не буде й сильної Європи. На знак поваги та солідарності з українцями євродепутат від Німеччини Сергій Лагодинський виступив українською.
Перше, щоб показати вам, шановні колеги, парламентарі, політики з ЄС, США, мова переговорів по мир не може бути іншою, окрім української.
Жодні узгодження не можуть ухвалятися за спиною наших українських друзів.
Подальшу підтримку України та безпеку в Європі обговорив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук із президенткою Парламентської асамблеї ОБСЄ Пією Каумою. Під час зустрічі з делегацією також говорили про поточну ситуацію в Україні та чергові терористичні атаки росіян на українські міста. Руслан Стефанчук озвучив конкретні заходи, які можуть ухвалити парламенти інших країн для посилення підтримки України, та запевнив, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку євродепутатів.
У цій війні Росія є агресором, Україна є жертвою, і важливо в дискусіях не переплутати ці речі. І тому під час перемовин саме жертва цієї війни має право визначати ті умови, на яких вона бачить проведення тих чи інших перемовин щодо миру в цій конкретній країні.
We need a long-lasting peace in this area, and we cannot reward Russia for what it has done.
Нам потрібен стабільний та справедливий мир, і ми не дозволимо Росії просуватися, як це було раніше.
Me personally and all the 12 parliamentarians from different countries are here to support you, to support Ukraine, and you can rest assured that we will do our utmost that you will be heard.
Я особисто і 12 парламентарів з різних країн, що разом зі мною, повністю підтримуємо вас, і ми будемо робити все від нас залежне, щоб голос України був почутий.
Цього тижня народні депутати затвердили план законопроєктної роботи Верховної Ради на 2025 рік. Він складається з 417 пунктів, третина яких стосується ухвалення євроінтеграційних законів. Це, зокрема, продовження антикорупційної та судової реформи, осучаснення державної служби, протидія злочинності та збереження прав громадян. Серед розгляду та ухвалення першочергових документів і питання національної безпеки, правового режиму, воєнного стану, економічного розвитку країни та стабільності фінансової системи нашої держави, кажуть народні депутати.
2025 рік обов'язково пройде під егідою наближення України до ЄС не тільки в рамках законодавства, але і в фактичному виконанні всіх тих реформ, які ми вже з вами підтримали.
Хотілося б мати чіткі розділи і їх саме пріоритетність. Якщо це Збройні Сили, то фактично ми повинні мати абсолютно чіткий перелік питань, які вносяться Міністерством оборони, іншими відомствами для того, щоб виконати цей пріоритетний пункт. Якщо це військово-промисловий комплекс, так само повинні бути визначені ключові пріоритети.
Позитивом плану є те, що він охоплює зобов'язання, які добровільно Україна взяла на себе в програмах співпраці з європейською спільнотою Ukraine Facilities, ті необхідні кроки, які потрібні для гармонізації українського законодавства з законодавством ЄС в процесі євроінтеграції.
Депутати підтримали також порядок денний 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. У ньому майже 3000 законопроєктів, які парламентарі мають розглянути та ухвалити протягом 2025 року.
Для України важливі кілька ключових меседжів. Перше – це сектор безпеки і оборони. Друге – це законопроекти, спрямовані на зміцнення нашого економічного потенціалу. І третє – це проекти, спрямовані на соціальний захист як військовослужбовців та членів їх родини, так і громадян, які потребують такого захисту.
Терміни проходження військово-лікарської комісії для осіб зі статусом обмежено придатний продовжено до 5 червня 2025 року. Верховна Рада ухвалила відповідну постанову. За проголосували 313 парламентарів. Обмежено придатним не потрібно чекати на отримання повістки для перекомісії. Вони зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК або через додаток «Резерв Плюс» з метою отримання направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Нагадаємо, що ця категорія громадян мала пройти ВЛК до 5 лютого. Як заявляв речник Міноборони Дмитро Лазуткін, станом на 3 лютого повторну військово-лікарську комісію пройшли близько 20-27% від тих, хто мав це зробити до 5 лютого.
Три основні речі, які зазначені в законопроекті. Перша – від 25 до 60 років. Ми прибрали групу до 25, з 18 до 25. Друге, не потрібно чекати від ТЦК СП направлення. Громадяни повинні самотужки прийти і пройти цю ВЛК. І третє, також зробили зручність для наших громадян, це зробити це направлення через електронний кабінет.
Треба дати час людям допройти ВЛК. Всі громадяни до 25 років, які не мають і не служили у війську, вони не підлягають мобілізації.
Дуже важливо, щоб Міністерство охорони здоров'я створило всі умови, щоб всі бажаючі могли пройти це ВЛК, щоб було збільшено кількість військово-лікарських комісій в медичних закладах.
Енергоатому дозволили придбати два атомних реактора у Болгарії для добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. За це рішення проголосували 269 народних депутатів. Раніше президент Володимир Зеленський закликав Верховну Раду підтримати найбільший інвестиційний проєкт в історії України. На нього буде виділено понад 600 мільйонів євро. За інформацією Енергоатому, роботи на 80% завершені на третьому енергоблоці та на 25% на четвертому. Завершення цих проєктів дозволить значно збільшити виробництво електроенергії в Україні. На думку народних обранців, добудова енергоблоків стане важливим етапом у відновленні енергетичної інфраструктури та сприятиме надійності енергопостачання на наступні десятиліття.
Це унікальна історія для України, тому що мова йде про швидку добудову і завершення будівництва протягом 3-4 років за дуже зрозумілі кошти. Мова йде про нарощення обсягів генерації.
Забезпечити українців якісними ліками за доступними цінами. Аби це стало можливим, Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт.
Реєстраційним номером 11493.
Документ передбачає механізми прозорого ціноутворення, спрощену реєстрацію лікарських засобів, а також нові правила для маркетингових послуг, що покращують умови на фармацевтичному ринку.
За 250 рішення прийнято. Закон ухвалено в цілому.
Однією з ключових змін є вимога до аптек мати в наявності лікарські засоби за однією з трьох найнижчих цін у референтних країнах Східної Європи. Документ також запроваджує механізми, які сприятимуть зниженню закупівельних цін через відтермінування знижок і бонусів, що підвищить конкуренцію на ринку. За словами голови профільного комітету парламенту Михайла Радуцького, ухвалений законопроєкт забезпечить доступ до ліків для всіх верств населення та покращить контроль за цінами. Цього тижня робота парламенту була частково паралізована, через що не вдалося провести навіть годину запитань до уряду, на якій мали заслухати звіт профільного міністра про реалізацію державної політики у сфері освіти в умовах воєнного стану. Трибуну парламенту заблокувала фракція «Європейська солідарність» у відповідь на запровадження РНБО санкцій проти їхнього лідера. Спікер парламенту Руслан Стефанчук закликав народних депутатів не ставати в опозицію до української держави.
Бути в опозиції – це нормально. Ненормально бути в опозиції до українського народу і української держави. Ну і дивно, в який момент фраза «жму руку, обнімаю» переросла в фразу «жду виборів, блокую і на публіку граю».